І дивіться, ось такий варіант в світлому кольорі, теж курточка зимова. Вартість її 4558 гривень. Я на себе одягаю розмір М, і починається вона з розміру з есочки. Куртка повномірна. Така, знаєте, щоб можна було одягнути під неї і худі, якусь кофтинку таку вільну. Дуже класний варіант. Чик-чик. Дві блискавки. Покажи, Юльчик. Ось такий високий комір. Можна спрятатися, сховатися можна від вітру. І капюшон класний. Тобто можна і так зробити <laughs> все. І ось таким чином. Кишеньки на блискавках, кишеньки глибокі. Попочку прикриваємо. І ще мають куліси, можна ще кулісами тут затягнути під попочку. Розміри від есочки тут до 3 іксів і ціна 4558.